Інстаграм говорить мені, що я в ефірі, отже, я в ефірі. І сьогодні мій вихід в ефір буде присвячений спільному проєкту, в якому я приймаю участь. Це спільний проєкт «Візерунки_ua». І зараз трошки хочу розказати про цей проєкт. Цей проєкт запропонувала і заснувала Тамара з аккаунту «В'яжу на дивані». І це дуже такий шикарний проєкт, бо цей проєкт направлений на те, щоб ем, українізувати і зібрати український в'язальний контент. І мало того, потім його просувати, саме на просунення, на збирання та на просунення українського в'язального контенту. Отже, сьогодні я в прямому ефірі запрошую вас приєднатися до цього спільного проєкту. Проєкту в проєкті можуть приймати участь як в'язальниці, блогери, да, як і ті, хто просто в'яже і цікавиться темою в'язання, любого в'язання, різного. Але це візерунки ю ей, да, українського в'язання. І сьогодні в цьому ефірі я дам відповідь на тег з питаннями візерунки ю а питання. І отже, перше питання. Чому ти долучилась до цього спільного проєкту? Отже, я долучилась до цього спільного проєкту візерунки ю ей, тому що це крутий проєкт. Я гадаю, що цей проєкт, який, ну, дуже важливий для в'язальної спільноти. От, що цей проєкт дуже важливий для в'язальної спільноти, що Тома запропонувала дуже корисне діло, да, збирати український в'язальний контент, просувати його. Тому мені зацікавила ця пропозиція Тамарина, і я приєдналася. Друге питання. Які візерунки тобі ближче? Тіньові, прості рельєфні, складні рельєфними спицями чи гачком? Ну, отже, гачкую я доволі, <laughs> ну, ви бачили мої серветочки, серветки, які я згачкувала, і шалік, який я згачкувала. Це все, що я можу поки ще гачкувати гачком. Я вже там око поклала на, <laughs> ну так, придивляюся гачкувати серветки, мені там є у намірах, а взагалі я в'яжу. І стосовно візерунків, які мені ближче, то я не скажу, що якісь мені ближче. Мені подобаються і арани, мені подобаються і тіньові візерунки. До речі, я в'язала Я згадала, коли я записувала відео моїх в'язальних робіт, я забула, геть забула про цей светр, але я в'язала светр таким яскравим, гарним візерунком. Він був у мене з білої бавовни, з білої, і дуже гарний був світер. От, і тому у мене немає якогось, у мене немає якогось там ближчого, да? Я не, не даю перевагу якомусь візерунку. Мені подобаються візерунки під настрій. Зараз я взагалі шкарпетки в'яжу, але поставила собі за мету зв'язати деякі візерунки, шкарпетки з візерунками. Отже, далі, третє питання. Чи уявляєш ти своє життя без в'язання? Пофантазуй. Ну, та ні. Я, коли в'яжу, я, коли в'яжу, я получаю насолоду від в'язання, і для мене це таке задоволення, це як моя віддушина. От, хоча я в'язала у шкільні часи, потім перестала в'язати, і ось нещодавно, лише восени двадцять першого року, а не, ні, я в'язала, я в'язала собі шарф, в'язала собі шапку, тобто, ну, потрохи я в'язала цей період. Я щось гадала, що я не в'язала, але ні, я в'язала жилет, у мене був рожевий, який коли, ну, колючий такий. А це було в два, дві тисячі або третьому, або четвертому році. Я в'язала шапку, шарф, шапку та жилет. О, бачите, згадала. Так, а Олечка, мої вітання, дорога. Якщо ти гачком зв'язала, в'язала серветки, то можеш в'язати візерунки. Ну, я серветки які? Стовбик, накид, стовбик, накид, <laughs> накид, стовбик. Я не такі, як он, дівчата в'яжуть. Ні, я розумію, що це <laughs> не зовсім складно, як здається, то я ще не наважилась. Ну, планую, поки що планую. Так, далі, четверте. Чи вже, чи ти вже кваліфікована майстриня, чи ще вчишся, чи ти вже сама вчиш в'язати, на кого з українських майстрин, блогерів підписано чому? Ой, по-перше, ну, я не знаю, як собі дати кваліфікацію, <laughs> да? Хто оці-, оцінить мою кваліфікацію? Якщо я в'яжу з дитинства, да, то хто може оцінити мою кваліфікацію? Я не замислилася над своєю кваліфікацією. Е, ну, е, є деякі візерунки, де я вчусь їх в'язати. Да? От, наприклад, гачкувати я, я вчуся. От, е, стосовно, стосовно в'язання на спицях, то ті вироби, які я ще не в'язала, от, наприклад, шкарпетки я не в'язала, то я вчилася в'язати шкарпетки. Ну, я не, а там, наприклад, інші якісь речі, коли, які я в'язала, да, то я їх маю, вмію в'язати.
Чи вже сама вчиш в'язати? Ну, я планую записати в рамках цього проєкту майстер-клас по в'язанню бактуса, два майстер-класи по в'язанню бактуса, тож, певно, я вже буду вчити сама, коли я їх запишу. На кого з українських майстринь-блогерів підписана, чому? Ой, я підписана на багатьох українських майстринь і блогерів. Чому я на них підписана? Ну, зараз таки не скажу. Ну, зараз хто? <laughs> Світлана Максименко, Тома в'яжу на дивані, Ольга Матерна. На кого я ще підписана? Галина зі Львова, Ірина Хобірум, Таня Knit, Валентина, Життя з Валентиною. Ну, я на багато дівчат підписана. Зараз я так не, ну, я не, не запам'ятовую назву каналів, але м, Оксана Недошибка, на неї я підписана, але е, я підписуюсь, коли я, наприклад, бачу відео, яке мені подобається в Ютубі, мені імпонує сама майстриня. І якщо мені імпонує сама майстриня, якщо мені подобається її, дивитися її відео, то я підписуюсь. Якщо мене там, то ще, ну, якщо у мене немає відгука, то я не підписуюсь. Ну, я вважаю, що це, ну, как би нормально. П'яте. А чи ти повторюєш роботи інших майстринь, чи мрієш про свою дизайнерську колекцію? Ну, стосовно дизайнерської колекції, я приймаю участь у спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань», і я там видумую, <laughs> якраз от видумую свої колекції шкарпеток. Видумую шкарпетки, так. У мене дуже багато скрінів з Pinterest, я там как би заскрініла, багато чого заскрініла, мені це дуже, ну, там, те, що мені сподобалось, тому я не цураюся повторювати роботи інших майстрин. І також не, ну, как би мені подобається вигадувати щось самій. Коли в десятому або в одинадцятому, не, майже в десятому класі я в'язала собі кофту, то я, ну, орнаментом двокольорово, то я сама вирисовувала цей орнамент, сиділа там щось вигадувала. До речі, я знайшла свій зошит тих часів, я там дуже таких багато орнаментів повигадувала.
В'яжи не хочу, як кажуть. У мене дуже, ну, как би, дуже багато вигаданих, придуманих орнаментів. От, тому, але можна і повторити роботу інших майстрів. Чому б ні? Чому б ні? Шосте. Чи продаєш свої вироби, чи в'яжеш на замовлення, чи вже маєш свій магазин в інтернеті або офлайн, або плануєш відкрити в майбутньому? Чи в'яжу я на замовлення? Оце моя біль, бо усе, що я зв'язала, я подарувала. Геть нічого не, не продала з того, що я зв'язала. Чи вже маєш свій магазин в інтернеті або офлайн? В інтернеті я відкрила телеграм-канал, де буду збрасувати свої готові вироби, але наразі мені треба, там у мене є зв'язані три серветочки, мені треба їх сфотографувати. І, і все, шкарпетки, я, які от зараз я відв'язала і ще буду в'язати, то в мене є вже кому їх подарувати. Шкарпеток на продаж у мене немає. Бактусів на продаж, ну, до речі, я згадала, там ось майже сьогодні я розтрощила один бактус, який був, не знайшов свого власника. Він, це другий мій бактус, який я зв'язала. Він був в'язаний з Alize Lana Gold. Ось такий у мене моточок, це два клубочка, ось такий у мене клубочок, він був з двох моточків зв'язаний. Ось я щойно в ефірі до цього розтрощила. Є у мене один зв'язаний бактус з Alize Batik. Alize Lana, Alize Batik, да, Alize Batik. От, і я відкрила групу в телеграм-каналі, де буду продавати свої готові вироби. Офлайн в мене магазину ще немає. Планую я чи не планую в майбутньому, ну це не знаю, треба подумати. Ну і не просто подумати, а якщо ж буду думати, то певно і прописувати як план, якщо я надумаю щось. Так, сьоме питання. Чи любиш пробувати кожного разу нову пряжу, чи любиш в'язати з однієї вже перевіреної часом пряжі? Мені, от що стосується шкарпеток, да, в шкарпетковій скриньці дизайнерських бажань, мені навпаки подобається кожного разу пробувати нову пряжу, і ну, мені цікаво спробувати нову пряжу. Коли я в'язала бактуси, там теж ну, я для себе виділила дві пряжі, з яких я в'яжу бактуси, і мені подобається. Це Кід Махер Газал, мені дуже подобається ця пряжа для бактусів, вони такі, ну, такі м'якенькі, получаються, вони такі ніжненькі. І Alize Lana Gold Batik. Вони, вони теж такі, ну, прикольні. До речі, в мене є Reels, там, де є фото, ну, от Reels на цьому аккаунті, там, де є фото якраз цих бактусів. Це бактуси, які я в'язала якраз на початку вторгнення. Ось такі зачаровані у мене були бактуси. Так, далі. Восьме питання. Як, які вироби більш тобі притаманні? Базові, прості, без лишніх деталей, чи навпаки речі з накопиченням складних візерунків, але самодостатні і дуже ефектні? Ви знаєте, стосовно любові до якоїсь, або стосовно притаманності, да, яким, якимось виробам, це під настрій. В мене от є натхнення в'язати бактусі, прості, да, от просто, там же ж лицьова виворотна, лицьова виворотна. І все, я в'яжу бактуси. Є натхнення в'язати шкарпетки, я в'яжу шкарпетки. Якщо, ну, там є натхнення якусь, якусь там, якийсь складний візерунок або якусь складну реч, я в'яжу. Тобто в мене немає якоїсь притаманності, в мене є, є натхнення або немає натхнення. Для мене це, ну, как би пріоритет. Дев'яте. Чи любиш ти дивитись покази мод, чи мрієш щось втілити в, в тому, в тому чи іншому стилі? Так, інколи під настрій я дивлюсь покази мод. От, мрію. Коли мрію, коли, коли не мрію. <laughs> Буває знов же ж під настрій і, ем, ну, під настрій, да, під настрій. Бо якщо мріяти, то, ну, треба не просто мріяти, а діяти. Десяте питання. Чи часто ти гортаєш сторінки Pinterest, щоб надихатися? Чи часто втілюєш ідеї, побачені в Pinterest або в інших журналах? Ну, останнім часом я часто скріню Pinterest, і в одному з відео, яке записане на Ютубі, я якраз і на, ну, по шкарпеткам в спільному, спільному проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань» я якраз і показувала дівчатам те натхнення, <laughs> яке я... А, Оля пише, при нагоді покажи зошит з орнаментом. Дуже цікаво подивитись. Добре, дорога, покажу. От, і, е, до речі, ну, останнім часом я багато собі наскринила з Pinterest і показувала одному з відео, е, якраз от те, що надихала. І я одного разу залізла в Pinterest, і так мене і вишивка надихнула, там я собі заскринила, і е, пошиття надихнула, я собі заскринила. Ну, я багато останнім часом собі скрин, скринів наробила. І по а, по шалям, які в'яжуться спицями, і по шалям, які в'яжуться гачком, і по шкарпеткам. Ну, багато чого я собі наскринила. Одинадцяте питання. Кому ти в'яжеш найчастіше, дітям чи дорослим? Чи в'язала ти щось надзвичайне, таке, щоб всі здивувались? Що то було? Ем, я в'яжу зазвичай дорослим. Чи в'язала я щось надзвичайне? Ну, коли я ото в десятому класі зв'язала кофту з орнаментом, вона, ну, реально була шикарна кофта, вона, ну, була дуже класна, там реально була класна. Це була оця кофта. Пуговиці, кофта, кофта на пуговицях, пуговиці я зробила сама з ниток і всередину пуговки вставила, бісер, ну там не бісеринка, у бабусі були старі буси з такими, як алмазиками. От, і я розтрощила, чи вони порвались, чи вони були вже розтрощені. І я взяла ці бусинки і зробила ці пуговки. От. Дванадцяте. Чи ти коли-небудь згадувала, а, вигадувала візерунки сама, плануєш? От якраз, коли я в'язала цю кофту, і у мене було натхнення, я вигадувала орнаменти, і я сама вигадувала візерунки. Так що візерунки у мене є у, то, у той самій тетрадці, що я казала Олі, що я якось у, той само, у тому самому зошиті, що я казала Олі, що я якось покажу. Так, я покажу цей зошит, полистаю його з вами, бо мені самої цікаво полистати, <laughs> що я там <laughs> витворяла. Тринадцяте. Уяви ситуацію. У тебе термінове замовлення і завтра здавати роботу. Чоловік запропонує е, тебе на побачення в кіно, в ресторан або в театр. Що ти робитимеш? Пофантазуй. Ну, я зроблю дві дії, я піду і в театр, <laughs> і в театр, і в кіно, <laughs> і в ресторан. Ми спочатку підемо в театр, потім в кіно, потім в ресторан, а потім піду та зроблю це побачення. Або, ой, це термінове замовлення. Або, якщо я розумію, що, або якщо в мене є на приміті якась, якась подружайка, яка дуже гарно шиє або в'яже, то я віддам це замовлення, ну, попрошу допомоги, щоб вона допомогла зробити мені це замовлення. Поділюся з нею цим замовленням. Так, чотирнадцяте. Або ще чоловік натякає тобі на романтик, а в тебе ще декілька рядочків. Покинеш роботу, бортнеш чоловіка, чи все поєднаєш?
А, ну, у мене щойно, у мене щойно був ефір про відносини, про відносини до себе. Взагалі-то, да, я подивлюся, що я буду всередині відчувати, що я хочу. Якщо в мене буде настрій на романтик, то, ну, вже ж це буде романтик. А якщо в мене, ну, как би не буде настрій на романтик, то я не буду себе знесилювати. Там хоч декілька рядочків в мене буде, хоч один рядочок. Ну, а якщо, как би, ну, якщо в мене є цей настрій на романтик, то я відложу ці рядочки, бо рядочки нікуди не дінуться, а відносини з чоловіком це є на, ну, на зараз. Отже, моя відповідь, що е, я відчую, що я хочу зараз. І залежно від того, що я хочу, так я буду робити. п'ятнадцяте. Розкажи кумедну історію, пов'язану з в'язанням. <laughs> Кумедну історію, пов'язану з, пов'язану з в'язанням. Я не знаю, в мене нема такої кумедної історії. Усі кумедні історії, які були, я вже вам розказала в Ютубі, а зараз таки не пригадаю. Ну, якщо згадаю якусь кумедну історію, то потім дорозкажу, вийду в ефір і дорозкажу. А шістнадцяте. Плануєш перемоги в цьому С П чи просто хочеться бути причетною? А взагалі, то я просто хочу бути е, причетною, е, бо я ще раз скажу, що я е, рахую, що це дуже крутий сумісник, який просуває в'язальний український контент. Це дуже крутий сумісник. І, і навіть бути просто причетною до цього проєкту, це круто, я так вважаю. О, дорогенькі, я дякую усім, хто дивився цей ефір наживо. Я ще раз запрошую вас, хто ще не приєднався до проєкту візерунки ю ей, приєднуватися, бути причетними до цього спільного проєкту, бо це, ну, велике діло запропонувала Тамара, в'яжу на, ну, у неї сторінка «В'яжу на дивані», вона запропонувала велике діло розповсюджувати в'язальний український контент, просувати його, збирати його, бо ця, ця група, яка є в Телеграм, вона, ну, збирає майстер-класи ваші, які ви витворяєте на українською. Це дуже круто. Це дуже класна ідея, ну, такої в'язальної спільноти візерунки ю ей. Тож, до зустрічі.
До зустрічі в наступних ефірах та до зустрічі, хто ще не приєднався, у спільному проєкті візерунки ю ей. До речі, я є спонсором у цьому проєкті, проєкті і я вже приготувала дуже цікаві для учасників подарунки. Тож приймайте участь та отримуйте подарунки від спонсорів, бо це дуже круто. До зустрічі!